Вітаю вас, друзі, на каналі FanatVAG. Сьогодні в нас залітає на продаж, подивіться, яка машинка. Да, це не VAG, це не Volkswagen, не Toyota, це JAGUAR X-type 2002 року, 2,1 МПІ, бензин, механіка, V-образна шестірка. Подивіться, яка красива тачка. Я завжди починав з переду знімати, але цього разу захотілося мені ззаду, бо дуже, дуже елегантна і дуже красиво машинка виглядає. Супер тачка, друзі, 20, майже 23 роки машині, вона просто виглядає просто шикарно. Я не буду цю машину навіть прибивати прибором. Є підкраси, немає шпаклівки, зразу кажу, немає шпаклівки, машина в класному стані, дивіться, нічого не випадає з кольору. На титанчиках, на класній гумі. Ця машина не може бути на поганій гумі. Дивіться, шикарно. Немає навіть сколів по капоту. Друзі, заїхав на мийку, швиденько обдав її. Дивіться, показую там, ну тут що тут показувати. Машина 23 роки машина, вона просто... Це JAGUAR, це якість, це бренд, це статус. Отже, друзі, дивимося, це ми заходимо в салончик і ми потрапляємо в інший світ. Це не Гольф 4. Дивіться. Стан дерево. Дивіться, стан руля, показую вам предметно, дивіться. Стан кожної кнопочки. Це не просто я це роблю. Я вам поясню, чому я це роблю. Дивіться. Дивіться на стан дверних карт. Це водійська дверна карта. Дивимося на стан. Дивіться на сідушечку. Кожа. Дивіться, яка красива кожа. І дивіться стан її. Да, якісь полоси є, але це не, воно не порепано, немає дирок. Дивіться стан дверних карт. Тут. Ззаді диванчики. Дивіться, яка тут навігація ще модна. Дивіться, стан кнопочок також тут. Куліса. Не перешивалася вона, дивіться, вона рідна. JAGUAR. Підлокітничок. А знаєте чому, друзі, так? А тому що в неї пробіг 133 тисячі. І зараз ви скажете, ти що, 23 роки машини? Друзі, а ви подивіться на стан. Всі кажуть, ось дивіться, збоку показую. По комплектації що у нас? У нас кліма, у нас є мультикермо, телефон, тут, будь ласка, є круїз. Ну, друзі, машині 23 роки, ти сідаєш в машину, ти це не сідаєш в якусь там, я не знаю, таке враження, що я в Q8 сів. Шикарна тачка. Отже, друзі, машинка, бачите самі яка. Я не буду навіть, я ж кажу, прибором, підкраси є, але якщо ви фахівці там побачите, мабуть, але вона не випадає, дійсно, з кольору не випадає. 23 роки машини в такому стані, з таким пробігом. Я думаю, що ви по салону розумієте, що пробіг оригінальний. Отже, друзі, кому машинка сподобалась, дивіться, вона і спереді теж, дивіться, яка агресія. Ну, красиво, дуже класно машинка виглядає, дуже стильно, дуже класно. Їде вона, вона не просто їде, я ж кажу, вона летить. 2,1, V-образна шестірка, вона просто, вона співає, коли ти їдеш на цій машинці.
Отже, друзі, підписуємося на мій Instagram, Telegram, ТікТок в описі під відео. Підписуємося на мій YouTube. Ціна даної машинки 6 тисяч доларів, вона буде торгуватися на Авторія. Кому сподобалось, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. Я думаю, точно власник буде задоволений такою машиною. Да, зрозуміло, що 2,1 по місту буде трішки витрати палива, але, друзі, така машина, ну, в такому стані, я думаю, на Авторія такої машини немає. Я думаю, її такої немає. Але вона скоро там з'явиться. Ось така вперше буде. Приїжджайте з діагностикою, перевіряйте пробіг, будь ласка. За таку машинку точно не буде соромно. Вона дуже класна. І я впевнений точно, що власник новий, який придбає, він лише подякує за таку машинку. Все, друзі, до нових зустрічей. Підписуємося на мій YouTube канал. Дякую вам, що ви в мене є. 657 підписників. Ми рухаємося поступово до відмітки в 1000 підписників. Це є моє найближче завдання. Хочеться, багато вже контенту на цю тему роблю. Бачу, переглядів багато, але вам не складно, підпишіться, поставте лайк, бо алгоритми YouTube таким чином налаштовані, щоб відео більше дивились, його просували. Потрібно коментувати, потрібно ставити вподобайки або дизлайки, кому що подобається більше. Це ж така справа, я не можу вам вказувати. До речі, наступне відео готую по огляд по Toyota Corolla, скільки буде коштувати заміна мастила. Мастила буду міняти по оригінал Toyota, фільтра. І подивимося, що там можливо по ходовці, тому що вже більше місяця на ній катаюсь. Тьфу-тьфу-тьфу, машинка не підводить, все добре. Тому, друзі, до нових зустрічей. Підписуємося, ставимо лайки. Скоро побачимося. До нових зустрічей.